Всім привіт! І ви знову на каналі Діти України. Продовжуємо далі. Перш за все хочу подякувати кожному за підписку, за коментар, за лайк. От ми помаленьку рухаємося далі до 1000 підписників. І хочу сьогодні підняти таку тему, як хто ми є. Коли я проживала в Німеччині певний час, я зустрілася з однією сім'єю. Вони самі німці по національності, але в силу певних обставин так склалося в їхньому житті після війни. Їхніх батьків переселили, як тоді було назад, переселили до Казахстану. І після розвалу Радянського Союзу всі багато, багато німців повернулися на свою батьківщину. І спілкувавшись з цією сім'єю, мені сказали таку річ, що вони коли були в Казахстані, всі називали їх німцями. А от коли вони приїхали вже в Німеччину, то для німців вони були росіянами. Отакий парадокс в житті. Але до чого я розповідаю цю історію? Тому що коли ти приїжджаєш за кордон і тебе питають, звідки ти, хто ти є, і коли ти не маєш приналежність до якоїсь національності, ну як ти відповісиш на це питання, так? Хто ти є? Хто ми є? І я завжди відповідала, так, я з України. І не те, що я з України, а я українка. І я горджуся тим, що в мене є моя країна, тим, що в мене є моя історія, тим, що є в нас наша мова. Коли люди мають свою особливість, тим вони цікаві. І недаремно Бог нас створив такими, що кожен з нас, він не схожий. Навіть, да, на відбиток пальців. У нас немає схожих відбитків. Тобто кожна людина, вона є особлива. І так само кожен народ, він є особливий. От і я згадую ще одну фразу цієї жінки, і вона каже: ти знаєш, я дуже рада, що я на своїй землі. І це мені так закарбувалося в моїй голові в тому плані, що що вони мають цю землю, що вони знають, хто вони і що в них є своє. І тому оця тема «Хто ми є» взагалі в нашому житті, вона дуже важлива. Чому я так думаю? Тому що навіть, зніму окуляри, трошки темно, згадую таку історію в Біблії про Мойсея. Він взагалі досить цікава особистість в тому плані, що він своє дитинство, юність, він провів в чужій землі. І, по суті, він був вихований не як єврей, а як єгиптянин. Він був принц Єгипту. От, але особливість його полягала в тому, і про Мойсея знає майже кожен, хто трошки стикався з християнством, з Біблією, ну і взагалі, я думаю, що це така постать досить відома. От. Чому він такий особливий став? Тому що він зрозумів, хто він є. Він зрозумів, що він єврей, і він зрозумів, що просто жити заради свого задоволення, в нього було все в Єгипті. От. І залишивши все, він пішов за своїм покликанням. І в цьому була його особливість, що він знав, хто він є, і знав, що йому потрібно було зробити. Тому що, бувши принцем Єгипту, якби він так і залишився от, на своєму місці, він би мав все, але він би не був би до кінця щасливим, перше, тому що людина, яка не виконує свого призначення, вона відчуває пустоту в душі. От. І ми би про нього, можливо, б і не знали, тому що, знаєте, про царів Єгипту, про фараонів, ну, знаю одного Тутанхамона. От. А інших практично ніхто не знає. Ну, в плані тому, що невідомі ці імена, так? Тобто вони є, якщо там вивчати історію Єгипту, їх можна вивчити, подивитися. Але є такі імена відомі, а є невідомі. От і в плані от Мойсея, знаєте, це для мене таким прикладом послужило. І я зрозуміла в тому, що коли ми будемо знати, хто ми є, і виконувати своє призначення, у нас зовсім по-іншому буде складатися доля. І вона буде, ця доля, вона буде значима, вона буде нас надихати, це покликання.
буде змінювати наше життя. І не дивлячись навіть на певні проблеми, тому що взяти як Мойсея, теж купа було всяких проблем, з якими він стикався. От. Але це покликання давало йому сили йти далі, не здаватися. От. І як особистість він став досить відомим. Ну, звичайно, не заради відомості треба це робити, але просто це є, мені здається, сенс нашого життя. Це знайти себе, а знайти себе – це дати відповідь в першу чергу на питання, хто ми є. Хто я? Я українка. Я не німкеня, я не полячка, ви розумієте? І тому я і знімаю ці відео. І першочергово я розумію свою відповідальність робити все, що я можу. І все, що я можу, це просити вашої підписки на цей канал і разом з вами починати щось робити. Починати робити, збирати на дрони, захищати і робити все, що ми можемо. Дякую всім вам за перегляд і нехай з нами буде Бог.